Канал Книги Солов'їною запрошує вас прослухати аудіокнигу Еріха Марії Ремарка «Життя у позику». Розділ другий. Коли вранці Клерфе прокинувся, побачив захмарне небо і почув, як вітер стукає віконницями. «Фен», – пояснив офіціант. «Теплий вітер, який викликає втому. Дошкульний передусім у кістках, особливо у місцях перелому». Ви їздили на лижах? Ні, у моєму випадку то рани, отримані на війні. Але ж ви швейцарець. Я австрієць, сказав офіціант. Їзда на лижах для мене закінчилася. Лишилася тільки одна нога, але не повірите, як та ампутована нога болить за такої погоди. А який сьогодні сніг? Між нами кажучи, липкий, як мед. Згідно з готельними бюлетнями, добрий, але на вершинах сипкий. Клерфе вирішив відкласти лижви на пізніше. І без того був ще втомлений, а щодо вітру офіціант мав рацію. У нього теж боліла голова. То через коньяк учора вночі, подумав він. Чому я пив далі, коли відвіз до санаторію цю таємничу дівчину? Дивні люди перебувають тут у горах, люди із дуже тонкою шкірою. Я теж колись був такий, цілі століття тому. Але я змінився. І то дуже сильно. Я мусив. І що залишилося? Що крім цинізму, іронії та фальшивого відчуття вищості? Як довго я міг би ще брати участь у перегонах? Хіба я вже не застарий? А що потім? Що ще на мене чекає? Посада представника автозаводу в якомусь провінційному місті і старість, що повільно надходить із нескінченними вечорами, поступовою втратою сил, болючими спогадами, із гнітючими втратами, з рутиною, із примарою екзистенції, яка добігає кінця, із нудотними повторами. Біль світу заразливий, ресурс життя без мети і без жодної опори. Вдягнувши плащ, він виявив у ньому чорну оксамитову рукавицю. Клерфе знайшов її вчора на столі, коли повернувся з бару. То, мабуть, її забула Ліліан. Він сховав рукавичку до кишені, щоб віддати пізніше. Він ішов уже годину по снігу, коли неподалік шосе, біля лісу, побачив невелику квадратну будівлю, увінчану банею, звідки сунув чорний дим.
Він зупинився поряд. У Клерфе прокинулись огидливі спогади, через які він змарнував кілька років життя, намагаючись їх забути. Що це за будівля? Він поцікавився у хлопця, який відгортав лопатою сніг від крамниці. По той бік вулиці? Крематорій, пане. Клерфе ковтнув слину. Отже, він не помилявся. Тут? Запитав він. Навіщо вам тут крематорій? Для санаторійників, надто для померлих. І для цього потрібен вам крематорій? Аж стільки вмирає? Хлопець сперся на лопату. Тепер уже не так, як давніше, пане. Але до війни, я маю на увазі першу війну, та й пізніше теж, тоді багато вмирало. У нас тут довгі зими, а взимку важко копати землю. Замерзає на камінь і дуже глибоко. Крематорій набагато практичніше. Цей має вже майже тридцять років. Тридцять? Отже, у вас уже був крематорій, перш ніж він увійшов у моду, задовго до розповсюдження у масових масштабах. Хлопець не зрозумів, що Клерфе мав на увазі. Якщо йдеться про практичні речі, ми тут завжди були першими, пане. Так, зрештою, дешевше. Люди не хочуть уже більше витрачати стільки грошей на перевезення трупів. Колись було інакше. Тоді багато родин перевозили своїх померлих на батьківщину у цинкових трунах. То була краща пора, ніж тепер. Я теж так думаю. Не до порівняння. Ви мусите колись послухати мого батька, як розповідає про той час. Він отакою роботою побачив цілий світ. Якою роботою? Як конвоїр трупів, сказав хлопець, здивований нездогадливістю незнайомця. Тоді люди трактували ще своїх померлих із пієтетом, не пускали їх самих у подорож, особливо до заморських країн. Мій батько знає, наприклад, Південну Америку як власну долоню. Люди були там багаті і завжди прагнули забрати померлих на батьківщину. То було ще перш ніж літаки стали популярними. Транспортування відбувалося залізницею, а потім на пароплавах, з гідністю, як належить. Це тривало цілими тижнями. А як годували конвоїра трупів! Батько навіть збирав меню і вставив їх потім у рамки. Під час однієї подорожі із однією вишуканою чилійською дамою поповнів на цілих тридцять фунтів. Усе було безкоштовно, також пиво, а крім того, коли доправив труну на місце, отримав прекрасний дарунок.
А потім, хлопець непривітно поглянув на квадратну будівлю. А потім поставили крематорій. Спочатку він служив лише для людей, які не визнавали жодної релігії, але тепер став повсюдно модним. Це так, підтвердив Клерфе. Це вже не тільки тут таке. Хлопець похитав головою. Люди не мають більше жодної поваги до смерті, каже мій батько. То провина двох світових воєн, надто багато людей втратило тоді життя. Та й відразу мільйони. Мій батько каже, що тому пропав його фах. Тепер навіть родини із заморських країн просять спалювати трупи своїх померлих, а урни із попелом посилають до Південної Америки літаками. Без конвоїрів? Без конвоїрів, пане. Дим із крематорію припинив снувати. Клерфе витяг пачку цигарок і підсунув балакучому підліткові. Якби ви бачили сигари, які привозив мій батько, сказав той. Гавани, пане, найкращі у світі, цілі ящики. Йому шкода їх було для себе, просто щоб викурити самому, тож він завжди продавав тутешнім власникам готелю. А чим займається тепер ваш батько? Тепер ми тут маємо квітникарню. Хлопець кивнув на крамницю, перед якою вони стояли. Майте на увазі, що ми, пане, дешевші, ніж ці шкуродери в селі. І в нас часом є прекрасні речі. Саме сьогодні вранці прийшов свіжий товар. Нічого не потребуєте? Клерфе подумав хвильку. Квіти? А чому б і ні? Міг би послати їх до санаторію отій бунтівній молодій бельгійці. Це підняло б її дух. А якщо дізнається її приятель, отой гоноровий чоловік, то навіть краще. Зайшов до крамниці, пролунав пронизливий звук дзвінка. З-за штори вигулькнув чоловік, схожий водночас на офіціанта і паламаря. Він мав на собі темний костюм і був дуже низьким на зріст. Клерфе приглядався до нього із цікавістю. Він уявляв його неабияким здорованем, хоча за хвилю усвідомив, що той не мусив сам волочити труни. Крамниця виглядала вбого, а квіти були пересічними, за винятком кількох справді прекрасних, що геть не пасували до цього приміщення. Клерфе задивився на вазон із білим бузком і довгу гілку білих орхідей. «Свіжісінькі», – сказав малий чоловік. «Привезли сьогодні. Ця орхідея – винятковий екземпляр. Протримається щонайменше тиждень. Дуже рідкісний різновид». «Ви знаєтесь на орхідеях?» «Так, пане, я бачив багато видів, також за кордоном».
У Південній Америці, подумав Клерфе. Може, після доправляння трун брав участь у невеликих експедиціях в джунглі, щоб пізніше мати що розповісти дітям і онукам. «Запакуйте її, будь ласка», – сказав він, витягнувши з кишені чорну оксамитну рукавичку. «І прошу докласти це. Чи маєте конверт і картку паперу?» До села Клерфе повернувся пішки. Дорогою йому здавалося, що він і далі відчуває бридкий, солодкуватий дим із крематорію. Знав, що це неможливо. Фен прибивав дим до землі, а Клерфе був уже задалеко, аби відчувати щонебудь. Залишився тільки спогад про печі, у яких вогонь горів день і ніч неподалік концтабору. Печі, які хотілося забути. Він зайшов до придорожнього шинку. «Подвійну вишнівку, будь ласка». «Краще візьміть сливовицю», – порадив шинкар. «Ми маємо чудову, вишнівка надто банальна». «А сливовиця ні?» «Менш знана і не експортована. Спробуйте». «Добре, тоді прошу подвійну». Шинкар наповнив келишок ущерть. Клерфе випив залпом. «Хвацько», – сказав шинкар. «Але чи відчули ви смак таким чином?» Я не хотів нічого смакувати. Я хотів лише виполоскати деякий присмак. Налийте ще одну. Цього разу я розсмакую. Тоді я собі теж наллю, мовив шинкар. Пиття – то заразлива хвороба. І в шинкарів? Шинкар я тут наполовину, а наполовину митець. То одна з небагатьох речей у наш час, коли можна випити без особливого ризику. Пейзажі не стріляють. Салют! Відтак Клерфе пішов до гаража, щоб зазирнути до Джузеппе. Авто стояло доволі далеко, у глибину великого похмурого приміщення. Клерфе зупинився біля входу. У півтемряві спостеріг когось за кермом. «Ваші учні бавляться тут в автогонщиків?» – запитав він у власника гаража, який його супроводжував. «То ніякі не учні. Каже, що він ваш приятель». Клерфе придивився і упізнав Гольмана. «Чи то неправда?» – запитав власник. «Та навпаки, найчистіша правда. Він довго уже тут?» «Недовго, може, п'ять хвилин. А вперше?» «Ні, був уже сьогодні вранці, але заходив тільки на хвильку». Гольман сидів за кермом Джузеппе спиною до Клерфе. Не було сумніву, що у своїй уяві він бере участь у перегонах, бо час від часу чувся тихий тріск, коли він перемикав швидкість. Клерфе подумав хвилю, а потім кивнув власникові гаража і вийшов.
Не кажіть йому, що я його тут бачив. Чоловік кивнув. Нехай він робить з автом все, що йому заманеться. Прошу. Клерфе витягнув з авто ключі. Дайте йому ці ключі, якщо він попросить. А якщо не попросить, то залиште їх в авто, щоб були на наступний раз, розумієте? Я повинен дозволити йому робити що завгодно. З ключами також. Також. І з авто, сказав Клерфе. З Гольманом він зустрівся на обіді в санаторії. Той виглядав стомленим. «Фен», – сказав Гольман, – «у таку погоду кожен почувається зле. Я спав важким сном, і мені снилися навіжені речі. А ти?» Нормальне похмілля. Трохи забагато випив. З Ліліан? Пізніше. Тут у горах люди не відчувають цього, коли п'ють, аж наступного ранку. Клерфе роззирнувся по їдальні. Людей було небагато і бракувало Ліліан. У таку погоду більшість не встає з ліжка, пояснив Гольман. Ти чув щось нового про Феррера? Він помер. Запала мовчанка. Їм не було чого додати. А що робиш пополудні? Поцікавився Гольман. Думаю поспати, а потім трохи розглянутись довкола. Не журися мною. Я тішуся, що потрапив туди, де поза Джузеппе майже немає авто. Двері відчинилися, і на порозі з'явився Борис і кивнув Гольманові, заігнорувавши Клерфе. Кинув оком по їдальні і одразу вийшов. «Шукає Ліліан», – сказав Гольман. «Хто зна, де вона? Мабуть, у своєму покої». Клерфе встав. «Я піду спати. Тутешнє повітря справді викликає втому, маєш рацію. Ти зможеш сьогодні ввечері лишитися довше? Тут, на вечері. Звичайно, сьогодні я не маю температури, а тієї, яку мав учора, просто не вписали до медичної картки. Медсестра так довіряє, що я сам можу собі міряти температуру. Непогане досягнення, правда? Ох, як я ненавиджу термометри. Добре, тоді до восьмої. До сьомої. А ти не хотів би часом повечеряти деінде? Це середовище мало б тобі вже набриднути. Не плети дурниці. Я мав на увазі надто мало оказій, щоб добряче занудитись в довоєнному стилі. Щось таке в наш час стало великою рідкісною пригодою, заброньованою тільки для швейцарців, а більше ні для кого в Європі. Навіть не для шведів. Їхня валюта теж зійшла на пси, коли з усіх боків треба було рятувати людство.
Пронести для тебе щось із села? Ні, я все маю. Сьогодні ввечері буде велика пиятика в однієї італійки, Марії Савані. Звичайно, потай. І ти туди збираєшся? Гольман похитав головою. Не маю бажання. Такі гулянки влаштовують завжди, коли хтось від'їхав, тобто помер. Люди тоді п'ють і додають собі відваги. Своєрідні поминки? Так, більш-менш. Гольман позіхнув. Пора на планову сієсту на веранді із забороною розмов. Для мене також. До вечора, Клерфе. Кінець другого розділу. Дякую за коментарі, вподобайки та підписки. Ваша підтримка – це джерело сили і натхнення. Особлива подяка спонсорам, котрі допомагають каналу фінансово. Це можна зробити через карту Приватбанку, BuyMeACoffee або стати спонсором на Ютубі. Бережіть себе, підтримуйте Зе Ес У та слухайте українською мовою.